Функція. Загальним рівнянням функції є запис y дорівнює f від x. І це рівняння наводить жах на усіх учнів, яким воно зустрічається. А тому потрібно це рівняння розібрати, що називається, по буквах. От зараз ми цим і займемося і будемо розвіювати ці страхи. Отже, x. Що таке x? Це аргумент або незалежна змінна. Чому незалежна змінна? Тому що залежить тільки від вибору того, хто працює з функцією і враховує область визначення цієї функції для того, щоб робити якісь розрахунки. Що таке y? Це значення функції або залежна змінна. Ну, зрозуміло, залежна змінна тому, що залежить від того, який x ми будемо брати, яке значення x ми будемо брати, і від того у нас буде відповідний результат отримуватися. А що ж таке f? Що означає f? От над цим ми попрацюємо детальніше. І ось такий приклад. Перед нами чотири функції. Y дорівнює x квадрат, 6х, корінь з x та 3 в степені x. Як бачимо, в кожній із цих функцій є y, залежна змінна, є x в кожній із цих функцій, незалежна змінна, і є ще якісь інші записи. Ну от зробимо собі таку практичну роботу. Нехай x дорівнює 4 для усіх цих функцій. Тобто будемо робити обчислення, підставляти x у кожну із функцій і вираховувати. Отже, в першій функції y дорівнює 4 у квадраті дорівнює 16. В другій функції y дорівнює 4 помножити на 6 дорівнює 24. В третій y дорівнює корінь із 4, це буде 2. І четверта y дорівнює 3 у четвертому степені, це 81. Число 4 було одне на всі функції, і у нас вийшли різні результати. Чому? Тому що ми робили різні дії з тією четвіркою. Підносили до квадрата, множили на 6, добували корінь квадратний і трійку підносили до цього четвертого степеня. Так от, власне, оці дії і описуються буквою F у загальному рівнянні функції. Тобто y дорівнює f від x каже нам, що з x потрібно зробити дію f для того, щоб отримати y. І розуміння оцього дуже буде потрібне для вміння знаходити похідну функції. Ось. А поки що потрібно зрозуміти, що f – це дія, яку ми виконуємо над x, щоб отримати y. Ну ось, зовсім не страшно.
Тому дякую за перегляд, дякую за підписки, дякую за ваші вподобайки, за коментарі, а також хочу звернути увагу на сайт Mathematicum XYZ. Зайшовши на цей сайт, ви ознайомитеся із новим математичним мобільним додатком, який от-от уже вийде у широкий доступ в Play Market. І про цей додаток я розкажу в одному із своїх відео, оскільки цей додаток розробила моя команда на основі моїх відео. Дякую!